Вітаємо усіх представників фізичної терапії України з сонячного міста Дніпро. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку – дві тисячі двадцять шостий рік. Це не просто ще один рік, це нова епоха. Епоха переосмислення філософії підготовки до ЄДКІ. Коли у дві тисячі двадцятому році наша команда вперше зіткнулася з викликами державних іспитів, ми поставили собі просте, але болюче питання. Чи достатньо інструментів, аби підготувати фахівців до реальності нашої професії? Відповідь була очевидна – недостатньо. Ми починали з нуля, ми вивчали, аналізували і створювали. Ми знали, що нам потрібно змінити сам підхід до навчання. Не латати систему, а створювати свою, з нуля. дві тисячі двадцять третій рік став точкою вибуху ідей та народження нашої спільноти. До дві тисячі двадцять четвертого року з нами вже було понад півтори тисячі людей. Сьогодні це вже понад дві з половиною тисячі. І кожен з вас – частина цієї революції. Наш шлях – це не просто підготовка студентів, це створення покоління фізичних терапевтів, які повертають рух, відновлюють сенс та дають людям другий шанс на життя. І це тільки початок. Наш спільний та непоборний початок. А тепер давайте розглянемо, чого ми вже досягли разом з вами у цифрах.
Коли ми розпочинали у двадцять третьому році, все починалось з простого – ідеї, але результати перевершили очікування. тринадцять тисяч переглядів постів лише за один рік. Для нас це було не просто цифрою, це був запит, і ми почули його. Кожна революція починається з маленького кроку. Для нас цим кроком став двадцять третій рік. Ми були не просто командою, ми були ідейними бунтарями, які відмовились миритися з старими підходами. тринадцять тисяч переглядів постів. Це був перший дзвінок, сигнал, що студенти-фахівці та вся спільнота готові до нового формату знань. І ми зрозуміли це. Українській науковій спільноті фізичної терапії потрібен лідер. двадцять четвертий рік. Рік прориву. Це був момент, коли все змінилось. Ми зробили те, що ще вчора здавалось неможливим. Перший в Україні збірник для підготовки до ЄДКІ бакалаврів. Це не просто книжка, це символ того, що ми не наздоганяємо, ми створюємо тренди. Пост із текстовим безкоштовним збірником став справжнім феноменом.
чотири з половиною тисячі переглядів, двісті непублічних репостів і, головне, понад сто студентів, які вперше в Україні підготувались до ЄДКІ за сучасними стандартами, створеними саме нами. Цифри говорять самі за себе: понад п'ятсот тисяч переглядів наших постів за рік. Це не просто статистика, це підтвердження того, що ми стали голосом нової освіти. З двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік ми змінили не лише зміст наших продуктів, а й те, як вони виглядають і відчуваються. Ми зрозуміли одну просту істину – наука не повинна бути нудною. Ми оновили логотип, створили свіжий дизайнерський стиль, який виглядає так само сміливо, як і наші ідеї. Тепер кожен наш продукт – це поєднання точності, мінімалізму та сучасного візуального підходу, що нагадує преміальні технологічні компанії світу. Але для нас це лише початок. Ми продовжуємо вводити нові тренди у науку та освіту, доводячи, що освітні інструменти можуть бути не лише корисними, а й захоплюючими. Ми робимо науку живою, ми робимо її сучасною, ми робимо її вашою. Ми вже не просто спільнота, ми екосистема, яка задає вектор розвитку фізичної терапії в Україні. І це лише початок. Тепер настав час показати, що нас чекає на ЄДКІ у двадцять двадцять шостому році.
Збірники для бакалаврів та магістрів. Кожен рік ми робимо один і той самий виклик самі собі. Як зробити збірники ще кращими, ніж минулі? дві тисячі двадцять шостий рік – це відповідь на цей виклик. Ми взяли все, що працювало раніше, і зробили на рівень вище. Оновлена база тестів. У збірники додані усі актуальні питання, які були на реальних бланках ЄДКІ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Інтерактивні посилання та глибоке занурення. Тепер студент не просто вивчає тест, а вчиться бачити клінічну логіку, розуміти мислення, яким керується реальний фізичний терапевт. Нові інтерактивні зображення. Візуальний контент став не просто ілюстрацією, а інструментом. Він веде студента від питання до клінічного мислення, від теорії до практики. Ми створили продукт, який не просто допомагає скласти іспит, ми створили інструмент, який формує нового спеціаліста. Також ми завжди знали, підготовка магістрів – це вищий рівень гри. Тут кожна деталь має значення. Тут немає права на помилку. Тому у двадцять шостому році ми зробили те, чого ще ніхто не робив. Більше актуальних питань, ніж будь-коли. Ми додали максимальну кількість нових завдань з реальних бланків ЄДКІ двадцять п'ятого року. Це не просто доповнення, це повний апгрейд бази знань. Відкритість і чесність. У збірниках ви знайдете не лише перевірені питання, а й ті, що викликали суперечки та сумніви. Ми не замовчуємо складні моменти, ми пояснюємо їх, щоб на іспиті кожне підступне питання не застало вас зненацька.
Більше клінічного контенту. Ми розширили пояснення, додали глибокі клінічні приклади, щоб студент бачив логіку, а не просто варіант відповіді. Це захист від ступору під час реального тестування. І абсолютна зручність. Відкрив і відразу працюєш із найсвіжішим і найточнішим матеріалом. Ці збірники не просто підготовка до ЄДКІ, це твій навчальний тренажер із клінічного мислення, твій щит від несподіваних питань, твій шанс пройти через іспит із відчуттям впевненості, а не страху. Збірники для магістрів до дві тисячі двадцять шостого року – це революція у підготовці, створена для тих, хто обирає не просто диплом, а професію з великої літери. Це найсміливіші, найсучасніші і водночас найефективніші збірники для бакалаврів в історії фізичної терапії України. ЄДКІ дві тисячі двадцять шість Pro. Є момент, коли, звичайно, вже недостатньо. І тоді народжується Pro. ЄДКІ дві тисячі двадцять шість Pro – це перший в історії інструмент підготовки, який повністю змінює правила гри. Об'єднана база питань. У дві тисячі двадцять п'ятому році на іспитах трапилось те, чого ще ніхто не чекав. Бакалаврам дісталося питання з магістерської програми, а магістрам з бакалаврської. Ми зробили висновки, і тепер у Pro-версії ви отримуєте єдину універсальну базу, яка закриває обидва рівні. Жодних сюрпризів, жодних пасток, лише впевненість на іспиті. Про канал. Купуючи Pro, ви отримуєте не просто збірник, ви отримуєте ключ до закритого телеграм-каналу. Це місце, де інформація з'являється першою, де є більше лайв-контенту з реабілітаційного відділення, де ви бачите підготовку такою, якою вона є насправді, живою, чесною і максимально практичною. Про бланки. Уявіть, іспит сто п'ятдесят хвилин, сто п'ятдесят питань. Одне питання, одна хвилина. Але є одна нездоланна деталь – страх. Час, який плине із швидкістю світла. Страх вірної відповіді. Ти ставиш сто п'ятдесят разів одне питання. А чи точно я переніс правильну відповідь у бланк? Тоді менше одної хвилини, щоб зрозуміти, що саме це правильна відповідь. Тренування – це не лише знання, це і техніка. У комплекті з прозбірником ви отримаєте оригінальні бланки для перенесення відповідей. Один в один такі, як на реальному іспиті. Ви тренуєтесь не тільки розуміти, але й відпрацьовувати точність, швидкість і впевненість у своїх діях. ЄДКІ дві тисячі двадцять шість Pro – це більше, ніж просто збірник. Це повний досвід підготовки. Це те, що відрізняє студента, який намагається скласти, від студента, який виходить на іспит, щоб перемагати.
ЄДКІ дві тисячі двадцять шість Ультра. Іноді з'являється продукт, який змінює не лише формат навчання, він змінює саму філософію підготовки. Це ЄДКІ дві тисячі двадцять шість Ультра. Все, що є в Pro, тут, але помножено на рівень Ультра. Закриті прямі трансляції. Те, чого не можна завантажити, не можна зберегти і не можна переслати. Ультрастріми – це унікальний формат, який існує тільки тут і зараз. Вони не повторюються, вони не залишають слідів, і вони лише для тих, хто має ультра. Ультраспільнота. Тут ви не просто студент, тут ви учасник елітного кола. Особисто я, як засновник, разом із командою готуємо вас у режимі реального часу. Ми розбираємо кожне питання, ми пояснюємо, чому правильна саме ця відповідь. Це не просто навчання, це ваш приватний міст у світ логіки іспиту. І, звісно ж, діалог без бар'єрів. Якщо у вас є питання, в ультраспільноті ви ставите його напряму і отримуєте відповідь прямо в ефірі. Це революція у зв'язку між нами і вами. Це не канал, це не стрім, це живий контакт. Ультра – це вершина, це простір, де студенти перестають бути підписниками і стають співтворцями нової епохи. Ультра – це те, чого ще ніколи не було на ринку України. Ультра – це не продукт, це досвід, і він доступний лише обраним. Ми завжди вірили, якісний продукт має свою вартість, і ми ніколи не намагалися бути найдешевшими. Ми створюємо те, чого більше ніде немає. ЄДКІ дві тисячі двадцять шість було вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сьогодні це лише сімсот сорок дев'ять гривень і що доступне кожному студенту. ЄДКІ дві тисячі двадцять шість Pro – усе, що потрібно для повної впевненості – тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ЄДКІ двадцять шість Ультра – це наш найсміливіший і найунікальніший продукт. Ультраспільнота, ультрастріми і ультрадосвід. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це більше, ніж книжки чи збірник. Це ваш шанс скласти ЄДКІ без страху і з максимальною впевненістю. Ультра – це дорожче, але й результат безцінний. Сьогодні ми показали вам не просто нові збірники, ми представили нову філософію підготовки до ЄДКІ. ЄДКІ дві тисячі двадцять шість Pro і Ультра – це не ще одна спроба допомогти студентам. Це революція, яка формує нове покоління фахівців. Ми не конкуруємо з минулим, ми створюємо майбутнє. Pro і Ультра – це більше, ніж продукт. Це екосистема, де ви отримуєте те, чого немає ніде у світі. Доступ до закритих спільнот, живі трансляції, чесні розбори і, найголовніше, відчуття впевненості, що ви готові. Ми завжди знали і казали, знання мають ціну, але впевненість безцінна. І іспит не питає, чи готовий ти. І маємо ще дещо. Ми не створили ще один збірник, ми створили двері у майбутнє підготовки. Питання тільки одне, чи війдеш ти туди першим. І передзамовлення на збірники ЄДКІ дві тисячі двадцять шість відкрито. Тільки зараз ви можете приєднатися до тих, хто отримує доступ першим.
Losing my mind, 'cause your heart's so blind. When you left me outside, I be losing my mind. I losing my mind, 'cause your heart's so blind. When you left me outside, I be losing my mind.
It's gonna cost you to be great. You will have to sacrifice something to be great.